Вітаю вас, шукачі істини та хранителі давніх знань, на каналі, де оживають тіні минулого та шепіт предків. З вами я, ваш провідник у світ народних традицій та містичних вірувань. Сьогодні ми зануримося у глибини одного з найсуворіших та найзагадковіших днів року – двадцять дев'ятого вересня. Сьогодні земля дихає таємницями, а повітря просякнуте відлунням прадавніх заборон. День, коли навіть природа затамовує подих, а порушення простих, здавалося би, правил може накликати на вас та ваш дім велику біду. Це не просто дата в календарі, це портал до іншого виміру, де кожен ваш вчинок має вагу, а кожне слово лунає особливо гучно. Приготуйтеся, адже ми розкриємо завісу над подіями, що сформували повір'я цього дня, та дізнаємося, як пройти його без втрат, здобувши натомість духовне очищення. У народі цей день знають під багатьма іменами, але найчастіше – усікновення глави Івана Предтечі, або ж просто Головосік. Він позначає не лише пам'ять про трагічну подію, а й завершення одного з важливих циклів у природі та селянському побуті. Це межа між щедрістю пізнього літа та суворою осінню, час, коли природа починає готуватися до зимового сну. Звідси й прикмети, пов'язані з урожаєм і погодою, які ми сьогодні детально розглянемо. З релігійної точки зору, двадцять дев'яте вересня – це день глибокої скорботи та суворого посту. Це не свято, а день пам'яті про мученицьку смерть великого пророка Івана Хрестителя, предтечі Ісуса Христа. У цей день не прийнято радіти чи святкувати. Люди звертаються до Бога не з проханнями про матеріальні блага, а з молитвами про очищення від гріхів, про смирення, про духовне наставництво та зміцнення у вірі. Цей день є нагадуванням про те, наскільки важливі духовні цінності та моральні принципи, і яку ціну можуть мати людські пороки. Існують також відголоски до християнських язичницьких вірувань, що переплелися з християнськими традиціями, а народна назва Головосік може мати свої корені в прадавніх ритуалах, пов'язаних із жертвоприношеннями чи символічним усікновенням плодів землі, як плату за майбутній урожай. Це могло бути пов'язано з осіннім рівноденням, з моментом, коли природа вмирає, віддаючи свої дари людині.
Таким чином, цей день – це не просто пам'ять про святого, це своєрідна точка переходу, де зустрічаються світ духовний і світ земний, де прадавні страхи й надії перегукуються з християнським благочестям. А тепер дозвольте мені розповісти вам історію, яка лежить в основі цього суворого дня. Історія пророка, чия доля стала символом стійкості духу та жертовності. Іван, названий Предтечею або Хрестителем, був одним з найвеличніших пророків, предречених ще Старим Завітом. Він народився за півроку до Ісуса Христа в родині літнього священика Захарії та Єлизавети, двоюрідної сестри Діви Марії. Його народження було дивом, адже батьки були бездітні. Ангел Гавриїл сповістив Захарії про народження сина, який буде великим в очах Господніх. З юних років Іван вів аскетичний спосіб життя у пустелі, готуючи себе до великої місії – приготувати шлях Господу. Його проповіді були сповнені вогню та пристрасті. Він закликав людей до покаяння, до очищення через хрещення водою, кажучи: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем». Саме Іван Хреститель мав честь охрестити Ісуса Христа у водах річки Йордан, підтверджуючи тим самим його месіанське призначення. Його життя було безкомпромісним служінням правді, і саме ця безкомпромісність призвела його до мученицької смерті. У той час правителем Галілеї був Ірод Антипа, син Ірода Великого. Він одружився з Іродіадою, дружиною свого брата Филипа, що було грубим порушенням єврейського закону. Іван Хреститель, не боючись ні влади, ні гніву, відкрито викривав Ірода. «Не годиться тобі мати жінку брата твого». І ці слова були для Іродіади, жінки владолюбної та мстивої, смертельною образою. Вона затаїла на пророка злобу і чекала слушної нагоди для помсти. Ірод Антипа, хоч і поважав Івана як праведника, але через страх перед Іродіадою ув'язнив його. При нагоді свого дня народження Ірод влаштував пишний бенкет для вельмож, тисячників та галілейської знаті. Під час святкування дочка Іродіади Соломія вийшла і почала танцювати. Її танець був настільки граціозним і захоплюючим, що привів у захват Ірода та всіх, хто був на бенкеті. Оп'янілий від вина та вражений видовищем, Ірод поклявся дівчині: «Проси у мене, що хочеш, і я дам тобі хоч би й половину мого царства». Соломія, не знаючи, що просити, пішла до матері. Іродіада, пам'ятаючи свою давню образу, побачила в цьому свій шанс. «Проси голову Івана Хрестителя на блюді».
Підказала вона дочці. Саломія повернулася до Ірода і з жахливою холодністю вимовила ці слова. Ірод Антипа був приголомшений. Він засмутився, бо дав клятву перед усіма гостями і не міг її порушити. Він знав, що Іван – праведний чоловік, і побоювався реакції народу, який шанував пророка. Проте слабкість характеру та страх перед Іродіадою взяли гору. Негайно він послав ката з наказом принести голову Івана. Кат пішов, усік Івану голову у в'язниці, а потім приніс її на блюді і віддав Саломії. Саломія ж передала її своїй матері. Так трагічно обірвалося життя найбільшого з пророків. Його учні, дізнавшись про це, прийшли, взяли його тіло і поховали, а потім пішли і розповіли про все Ісусу. Ця історія не просто давня легенда. Вона лягла в основу багатьох заборон і традицій, що передаються з покоління в покоління, нагадуючи нам про те, яку ціну має праведність і як швидко можуть бути покарані людські пороки. Тепер перейдемо до знаків судьби, які цей день несе. Будьте уважні, адже Всесвіт завжди говорить з нами, якщо ми готові слухати. Народні прикмети. один. Погоджувальні та врожайні прикмети. А якщо журавлі відлітають у цей день на південь, зима рано прийде і буде суворою. Журавлі, що несуть тепло на своїх крилах, відлітають, забираючи з собою залишки літнього тепла, сигналізуючи про швидке настання холодів. Їхній ранній відліт – це попередження для селян готуватися до зими завчасно, бо природа не чекатиме. Якщо гуси летять високо і рівною лінією до великої повені навесні. Народні спостереження свідчать, що високий політ птахів часто пов'язаний зі змінами в атмосферному тиску, які, у свою чергу, можуть вплинути на обсяг снігопадів взимку і, відповідно, на весняне танення, що призводить до повеней. Це знак для тих, хто живе біля річок. Якщо цього дня йде дощ, весна буде холодною і затяжною. В народній метеорології осінні дощі, особливо у такі знакові дні, часто пророкують погодні умови на наступні сезони. Затяжний дощ віщує, що й тепла доведеться чекати довше. Якщо на головосіка тепла і сонячна погода, чекай довгої бабиної осені. Якщо природа не поспішає скидати листя і тримає тепло, це означає, що осінь буде прихильною і подарує ще багато теплих днів, дозволяючи довше насолоджуватися її красою.
Багато шишок на ялинках та соснах на теплу зиму. Хвойні дерева, ніби відчуваючи майбутнє, готуються до м'якої зими, продукуючи більше шишок. Це хороший знак для звірів, яким легше буде пережити холод, і для людей, які сподіваються на не надто суворі морози. Почути грім у цей день до теплої осені. Грім в осені – досить рідкісне явище. Якщо він лунає, це аномалія, яка свідчить про те, що тепла повітряна маса ще затримається, і осінь буде радувати високими температурами. Ранній іній на траві до ранніх холодів і морозів. Це пряма прикмета, заснована на спостереженнях за природою. Ранній іній свідчить, що заморозки вже близько і пора утеплюватись. два. Побутові та грошові прикмети. Зустріти цього дня бідняка і подати милостиню до достатку у домі та благословення. В день скорботи та суворого посту милосердя вважається особливо цінним. Це не просто допомога нужденному, а спосіб очистити власну душу, привернути Божу ласку і забезпечити добробут для себе та своєї родини. Побачити павука, що спускається на павутині, до швидких новин. Павук здавна вважався символом зв'язку з тонким світом, вісником несподіваних звісток. У цей день, коли завіса між світами тонка, його поява обіцяє важливі події, що скоро відбудуться. Якщо цього дня відмовити у допомозі тому, хто просить, біда прийде в дім, а невдачі переслідуватимуть. День усікновення – це час, коли варто проявляти особливе милосердя. Відмова у допомозі може притягнути негативну енергію, бо ви відвернулися від страждань, посиливши скорботу цього дня. Розбити дзеркало на головосіка – до семи років нещасть і розладів у сім'ї. Класичне повір'я про розбите дзеркало в цей день посилюється багаторазово. Скорботний фон дня робить такі випадки особливо зловісними, обіцяючи довготривалі проблеми та розбрати. Впустити гроші з рук до фінансових втрат і бідності. У цей день потрібно бути надзвичайно обережним і бережливим у всіх сферах, особливо з фінансами. Розсіяність може призвести до реальних втрат, а в містичному сенсі – до притягнення бідності. Сни в цю ніч. Сни, що приходять у ніч на усікновення, вважаються пророчими і часто несуть у собі важливі послання, сповнені символізму, що перегукуються з трагічними подіями дня.
Якщо вам сниться кров, це дуже тривожний знак. Він може попереджати про майбутні сварки, конфлікти в сім'ї або на роботі, а також про можливі проблеми зі здоров'ям. Це заклик бути обережним у словах і вчинках, уникати агресії та примирятися. Бачити у вісні чисту воду до очищення, нових починань і духовного оновлення. Це може означати, що ви на правильному шляху до вирішення внутрішніх конфліктів. Брудна вода. Навпаки, символізує перешкоди, хвороби, плітки або приховані вороги, які можуть завдати шкоди. Символи, що нагадують круглі предмети – овочі, фрукти, капуста, яблука, гарбузи. У вісні ці образи, що асоціюються з головою Івана, є попередженням. Вони можуть вказувати на небезпеку, можливі підступи ворогів, або ж на те, що вам потрібно бути обережним у своїх думках і словах, щоб не стати жертвою пліток чи інтриг. Можливо, варто остерігатися головних болів або ментального напруження. Бачити ніж, меч або інші ріжучі предмети. Це віщування зради, небезпеки або різких змін, які можуть бути болісними. Будьте уважні до свого оточення, можливе розчарування в комусь близькому. Якщо вам сниться зібраний урожай, зерно, овочі, фрукти – це добрий знак. Якщо урожай цілий і рясний, це обіцяє благополуччя, достаток і успіх у справах. Якщо ж урожай зіпсований, гнилий або розкиданий, це попередження про можливі втрати, невдачі та фінансові труднощі. Побачити у вісні самого святого, Івана Хрестителя або іншого святого. Це знак духовного прозріння, отримання допомоги або наставництва у складній ситуації. Такий сон може вказувати на те, що вам потрібен духовний орієнтир, або що ваші молитви будуть почуті. Народжені в цей день. Вважається, що люди, народжені двадцять дев'ятого вересня, несуть на собі відбиток долі Івана Хрестителя. Їм доля уготована непроста, сповнена випробувань, але разом з тим вони наділені особливими дарами. Вони часто мають глибоку інтуїцію, мудрість, що виходить за межі їхнього віку, і сильну непохитну волю. Ці особистості нерідко стають лідерами, борцями за справедливість, здатними бачити істину там, де інші бачать лише брехню. Вони не терплять несправедливості і готові боротися за свої переконання до кінця, як і пророк. Їм властиве глибоке співпереживання. Вони відчувають чужий біль як свій власний, але водночас можуть бути схильні до меланхолії та самотності, несучи тягар свого дару.
Їхня місія – служити правді і світлу, але вони повинні бути надзвичайно обережними, щоб не стати жертвою власної принциповості або заздрості оточуючих. Їхня сила у непохитності духу, їхня слабкість у відсутності компромісів. Вони володіють унікальною здатністю бачити наскрізь людські душі, що робить їх чудовими психологами або духовними наставниками. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Іван, Георгій, Григорій, Богдан, Федір, Віктор. Особливо варто відзначити Івана, адже це ім'я безпосередньо пов'язане з подіями дня. Іван, народжений у цей день, часто несе в собі відлуння пророка. Він справедливий, глибокий, інтуїтивний і часто буває самотнім у своїх переконаннях. Йому доля дарує дар бачити приховане, розпізнавати фальш, але й зобов'язує бути відповідальним за свої слова і вчинки, адже його голос може мати неабияку силу. Це люди з високими моральними принципами, які прагнуть до істини і справедливості, іноді на шкоду собі. А тепер перейдемо до найважливішого – до традицій та ритуалів цього дня. Що ж потрібно робити, щоб не накликати біду і очистити свою душу? Традиції та ритуали. Що потрібно робити? Цей день – це не час для веселощів, а для глибоких роздумів, посту та покаяння. Кожен ритуал має на меті віддати шану пам'яті Івана Хрестителя та очистити душу, одниз, суворий піст. Мета – духовне очищення, покаяння, прояв смирення та солідарності з мученицькою долею пророка. Це акт самозречення, що допомагає зосередитись на духовному, а не на тілесному. Що знадобиться? Лише пісні продукти, овочі, фрукти, не круглі, злаки, хліб, вода, гриби. Важливо виключити м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця, олію. Багато віруючих дотримуються сухоїдіння, їдять лише сирі овочі та фрукти, хліб, п'ють воду. Пястей і коли, і як проводити. Піст дотримується протягом усього дня, від сходу до заходу сонця. Приймайте їжу помірно, уникаючи надмірностей. Готуйте прості страви, зосереджуючись на їхній поживній цінності, а не на смаку. Що робити після? Після завершення посту відчувається легкість, як фізична, так і духовна. Це час для продовження молитов і роздумів, що дозволяє закріпити отримане очищення. Другий. Молитва та покаяння.
Мета – звернення до Бога з щирою молитвою про прощення гріхів, про смирення, про зміцнення у вірі. Це можливість покаятися, усвідомити свої помилки та попросити про духовне наставництво. Що знадобиться? Ікона, свічка – не обов'язково, але бажано для створення особливої атмосфери. Найважливіше – щире серце і відкрита душа. Коли і як проводити? Моліться вранці, вдень і перед сном. Можна відвідати храм для участі у богослужінні. Моліться своїми словами, звертаючись до Івана Хрестителя з проханням про допомогу у смиренні та чистоті думок. Читайте покаянні псалми. Що робити після П? Відчуття внутрішнього спокою, легкості та гармонії. Це знак того, що ваші молитви були почуті і ви отримали духовне підкріплення. три. Допомога нужденним та милосердя. Мета – проявити милосердя, співчуття та любов до ближнього. У день скорботи добрі справи вважаються особливо цінними, допомагаючи компенсувати негативну енергетику дня та привернути благословення. Що знадобиться? Будь-яка допомога – гроші, їжа, одяг або просто щира участь, добре слово, підтримка. Головне – від чистого серця. Коли і як проводити? Допомагайте таємно, щоб ніхто, крім Бога, не знав про вашу благодійність, або ж відкрито, якщо це дійсно потрібно. Запропонуйте допомогу тим, хто її потребує – одиноким, хворим, багатодітним родинам. Що робити після тейф? Відчуття задоволення від зробленого добра, прилив позитивної енергії. Вважається, що такі вчинки повертаються сторицею, привертаючи удачу та благополуччя у ваш дім. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції цього дня особливі, вони є відображенням суворих заборон. Нічого не різати ножем. Це найголовніше правило. Всі продукти, які потребують розділення, слід ламати руками, розривати, а не різати. Це стосується хліба, овочів, фруктів. Таким чином ви уникаєте символічного пролиття крові. Не їдять круглих продуктів. Особливо це стосується капусту, яблук, помідорів, гарбузів, картоплі, всього, що нагадує форму голови. Вважається, що це може накликати головні болі або хвороби, пов'язані з головою.
Що ж тоді їсти? Їдять пісні страви: каші, гречана, рисова, перлова, відварені овочі, морква, буряк, але не різані, а, наприклад, варені цілком, гриби, цілі або ламані, бобові, квасоля, горох, пісний хліб ламаний, квашену капусту, якщо її не різали при приготуванні, горіхи, мед, сухофрукти. Приклад страви. Тушкована капуста, але не різана, а розламана руками на великі шматки, або ж горохова каша з грибами, що були зібрані в лісі та приготовані цілими, хліб відламати шматок, вмочити в мед або ж з'їсти з варенням. Ці страви прості, але вони дозволяють дотриматись всіх заборон і очиститись духовно. А тепер, мої дорогі друзі, настав час поговорити про найсуворіші правила цього дня, про те, що категорично заборонено, аби не накликати на себе біду. Адже порушення цих заборон, згідно з народними повір'ями, може мати дуже тяжкі наслідки. Головні заборони дня, що не можна робити, рана заборони пов'язані з ріжучими предметами. Найголовніша заборона – не можна різати ножем нічого, особливо хліб, капусту, помідори, яблука, кавуни та інші круглі продукти. Містична причина – це пряма асоціація з усікновенням голови Івана Предтечі. Кожен розріз, кожен прокол – це символічне пролиття крові пророка. Тидикутас. Наслідки порушення. Згідно з повір'ями, порушення цієї заборони може накликати хвороби, особливо головні болі, кровотечі, а також призвести до нещасть у домі, розбрату та навіть насильства. Кажуть, що хто ріже щось кругле, той кров проливає. Можуть виникнути гострі конфлікти, криваві події у вашому житті, фізичні травми. Не можна шити, в'язати, вишивати. Містична причина. Будь-які дії, що нагадують різання нитками, проколювання голками, вважаються продовженням кривавого акту. Це символічне втручання в енергетичні потоки, що може заплутати нитки вашої долі. Наслідки порушення. Може принести в дім горе, хвороби, фінансові втрати. Уважалося, що якщо шити в цей день, то можна зашити своє щастя або зав'язати собі дорогу до успіху. Особливо небезпечно для жінок. Це може призвести до проблем із жіночим здоров'ям. Друге. Заборони на веселощі та шум.
Не можна співати, танцювати, влаштовувати гучні гуляння, сміятися на повний голос. Містична причина. Це день глибокої скорботи та пам'яті про мученицьку смерть. Веселощі та розваги в цей час вважаються богохульством, повторенням бенкету Ірода, який призвів до трагедії. Наслідки порушення. Народна мудрість говорить, хто на головосіка веселиться, той потім цілий рік плакатиме. Це може накликати сльози, сум, хвороби, депресію, втрати та нещастя в сім'ю. Ваші веселощі можуть обернутися справжньою бідою. Не можна вінчатися, влаштовувати весілля або інші пишні свята. Містична причина. Шлюб, укладений у такий день, сповнений страждань і зради, оскільки він асоціюється з гріховним зв'язком Ірода та Іродіади. Наслідки порушення. Такий шлюб буде нещасливим, сповненим розладів, невірності, розчарувань і навіть насильства. Молода пара ризикує перейняти трагічну долю, яка нависла над цим днем. три. Побутові заборони. Крундри ати не можна брати в руки круглі предмети – кавун, помідор, яблуко, а тим більше їх їсти. Містична причина. Ці предмети своєю формою нагадують голову Івана Предтечі. Брати їх у руки – це значить осквернити пам'ять пророка, проявити неповагу до його мучеництва. Наслідки порушення. Вважається, що це може призвести до сильних головних болів, мігрені, хвороб, пов'язаних з головою, або навіть до помутніння розуму, нещасних випадків. Не можна подавати страви на тарілці або блюді. Містична причина. Це пряма асоціація із Саломією, яка отримала відтяту голову Івана на блюді. Повторення цього дії, навіть несвідоме, вважається дуже поганим знаком. Наслідки порушення. Може накликати бідність, втрати, спустошення. Кажуть, що той, хто подає на блюді, може віддати своє щастя й достаток, запросити в дім порожнечу. Не можна збирати цілющі трави, рвати квіти. Містична причина. Згідно з повір'ями, рослини в цей день плачуть за Іоанном Хрестителем, і їхня енергія просякнута смутком і стражданням. Вони втрачають свої цілющі властивості і можуть, навпаки, принести шкоду. Наслідки порушення. Зібрані в цей день трави не матимуть лікувальної сили, а квіти швидко зів'януть. Можливо, навіть принесуть хворобу або розчарування тому, хто їх зібрав. чотири. Фінансові та соціальні заборони. Не можна сваритися, лаятися, бажати зла іншим людям.
Містична причина. Це день великої печалі та духовної чистоти. Злі слова і негативні думки багаторазово посилюються, множать негатив, притягуючи його до вас і ваших близьких. Наслідки порушення може призвести до серйозних конфліктів, розбратів у сім'ї, хвороб, невдач у справах. Ваші негативні емоції повернуться до вас бумерангом, помноженими втричі. Ки, мно, не можна починати нові справи, укладати важливі угоди, підписувати контракти. Містична причина. Усе, що розпочато в цей скорботний день, приречене на невдачу, бо кров пророка перешкоджає будь-якому благословенню. Енергія дня не сприяє починанням. Наслідки порушення. Усі ваші починання будуть супроводжуватися перешкодами, труднощами, що призведуть до провалу і значних збитків. Краще відкласти важливі рішення на інший день. Не можна мити голову. Містична причина. Ця заборона безпосередньо пов'язана з усікновенням голови. Миття голови в цей день вважається неповагою до пророка, символічним повторенням акту його мучеництва. Наслідки порушення може призвести до частих мігреней, хвороб волосся, випадіння волосся, а в деяких повір'ях навіть до помутніння розуму або нещасних випадків, пов'язаних з головою. Пам'ятайте, мої друзі, що ці заборони – це не просто давні пережитки. Це мудрість поколінь, що оберігає нас від негараздів, навчає шанувати світ духовний і пам'ятати про великі жертви, принесені заради віри. Нехай цей день буде для вас часом роздумів, очищення та усвідомлення. Будьте обережні, дотримуйтесь традицій, і нехай світло знань оберігає вас. До зустрічі у світі таємниць, де кожен день несе своє послання. Бережіть себе і своїх близьких.